Налаштуйтесь на хвилю креативу, адже сьогодні буде багато красивого і надихаючого. І як же всі ці штуки використовувати в освіті і не тільки. Мене звати Іван Іванов, і я запрошую вас на пізнавальне шоу, де разом із GPT ми досліджуємо нові технології. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми познайомимося з сервісами, де можна малювати щось абстрактне і незвичне, і подумаємо, як же все це використовувати. Але спершу запрошу в студію мого постійного співведучого. Привіт, GPT! Сьогодні попрошу тебе порекомендувати нам декілька сервісів, де можна створювати якісь незвичні, креативні, абстрактні зображення.
Привіт, Іване. Радий поділитися з тобою і твоїми глядачами деякими онлайн-сервісами, в яких можна створювати креативні абстрактні зображення.
Скажи, як, на твою думку, такі сервіси можна використовувати в освіті?
В освіті такі сервіси можна використовувати для розвитку креативності, художніх навичок, естетичного смаку та візуального мислення учнів.
А якщо брати в ширшому розумінні, чи можна використовувати десь поряд з освітою?
Так, звичайно. Наприклад, ти можеш створити абстрактне зображення і використати його як креативний фон для презентації, плаката, буклета, книги тощо. Або в одному з сервісів можна змоделювати рух рідини і використати його як ілюстрацію для наукової статті чи навчального посібника. Варіантів використання таких сервісів дуже багато.
Дякую. Давайте узагальнимо. Сервіси, які ми з вами зараз будемо дивитись на практиці, можна використовувати для розвитку креативності, для різноманітної арт-терапії, для незвичного авторського оформлення різноманітних друкованих і цифрових матеріалів, або просто красива картинка на ваш робочий стіл. Перший сервіс називається Neon Flames. В усіх сервісах, що ми сьогодні розглянемо, мова інтерфейса буде англійська, реєструватись не треба і використовувати можна вільно. Цей сервіс малює космос. У нас є кольори і спочатку просто чорний екран, але коли ми торкаємося мишкою чи пальцем на сенсорному екрані, цей космос потроху поступово вимальовується. Натискаю мишкою і ви бачите, що проявляється цей колір. Беру зелений.
Або такий блакитно-зелений, і малюється відповідний колір. Тут ми можемо вигадати якісь галактики, і потім все це зберегти, скачати кнопкою Download або поділитись кнопкою Share. Також є окрема кнопка «Поділитися в Facebook». Щоб почати малювати заново, натискаємо кнопку Clear. Якщо вам подобаються темні фони таємничого космосу, то, будь ласка, як мінімум можете поставити собі такий фон на робочий стіл комп'ютера чи телефона. Переходимо до наступного сервісу My Oats. Теж, як я казав, всі характеристики збігаються з попереднім сервісом, тільки, звісно, інше посилання і інший QR-код для вашої зручності. Тут ми малюємо мандалоподібні візерунки, я б так сказав. Ось зараз за замовчуванням у нас контурний ось такий малюнок, але ми можемо вибирати різні інструменти, різні кольори і отримувати різні зовсім малюнки. Ось крапля – це колір, а смужка – це багато інших налаштувань. Наприклад, розмиття. Можна малювати фігурами. Ліворуч внизу, якщо натиснемо на кнопку «Симетрія», можемо отримати ще налаштування. Кількість точок. І тоді, ви бачите, змінюється дійсно кількість точок. Щоб завантажити готовий результат, так само внизу ліворуч натискаємо «Файл» і вибираємо традиційно Download. І все. Думаю, любителі мандал зацінять. Рухаємось до третього сервісу. Хоча стривайте. Спершу поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на YouTube канал УМІТИ. А тепер дивимось сервіс. Bomomo. Тут ми не зовсім керуємо нашими інструментами малювання, бо наші пензлі безкінечно рухаються без нашої волі. Ми можемо задати тільки траєкторію, а самі пензлі живуть своїм життям, як і колір, яким вони малюють. Ми не можемо вибрати свій. І зверніть увагу, внизу є багато режимів малювання. Давайте я вам декілька покажу. Вони доволі різняться. Ви бачите, як я видаляю зайве ось цією кнопочкою з білим аркушем. Ну, дуже багато всього тут можна створити, як ви бачите.
І зберегти результат можна теж легко, просто натиснувши внизу праворуч на дискетку. Ось і все. Сервіс з одного боку дуже функціональний, бо є багато режимів малювання, а з іншого боку, що парадоксально, ми частково лише керуємо тим, що малюємо. І наступний наш сервіс Flame Painter теж має таку особливість, бо пензель частково живе власним життям. Нас зустрічає таке темне тло, і коли ми торкаємося мишкою, у нас малюються візерунки, причому чим швидше ви будете рухати мишкою, тим більш така розмазня у вас буде виходити. І ви бачите, як пензель себе поводить. Внизу є різноманітні налаштування кольору, ширини лінії і так далі. Ось, наприклад, я можу замінити колір за допомогою ось цих трьох ползунків RGB. Ну і інші ползунки можете рухати методом тику і дивитися, як це впливає на художній результат. Можна малювати на білому тлі. Я не знайшов тут кнопки скачування готового результату, але ніхто не скасовував print screen, тобто робіть просто скріншот і зберігайте ваш результат. Візуально схожий малюнок ми можемо створити і в сервісі Weavesilk, але тут вже повністю керуємо тим, як малюємо. Теж темний сайт, натискаємо на оцю квіточку в центрі, і у нас з'являється редактор. Тут теж принцип симетрії, з центру ми малюємо промені. Можна замінити колір ось тут. І ще є різноманітні налаштування, їх не дуже багато, лише один повзунок і два перемикача. І ви можете самостійно подивитися, як буде змінюватись результат, якщо ви будете ці перемикачі натискати. Ось таку патріотичну квітку ми можемо скачати. Для цього вгорі натискаємо на значок фотоапарату. У вас з'явиться ось таке маленьке зображення. Ви маєте натиснути правою кнопкою мишки і вибрати пункт «Зберегти зображення як», тобто скачування стандартною функцією браузера. За допомогою цього та попередніх сервісів, як на мене, гарно можна передавати свої емоції, обираючи колір, характер малюнку і так далі.
А щоб емоції на цих малюнках були більш позитивні, не забуваймо донатити на ЗСУ і наближати нашу воєнну перемогу. На платформі УМІТИ є сторінка «Донат на ЗСУ», де ви можете не лише віддавати, а й отримувати щодня добірку корисних матеріалів для роботи. В описі до відео теж є посилання на цю сторінку. Наближаймо нашу перемогу. Слава Україні! А наступний сервіс Webchemy нагадає вам кримінальні фільми. Принаймні мені нагадало, коли психолог у фільмі у якогось маніяка питає, що він бачить на малюнку з якимись кляксами. І таким чином психолог виявляє відхилення. В цьому сервісі можна малювати не лише такі агресивні чорно-білі клякси, є і інші більш приємні налаштування. По-перше, ми можемо обирати кольори, не лише чорний, а й будь-який. По-друге, можемо малювати одночасно двома кольорами. І всі основні налаштування сховані за цією великою кнопочкою. Наприклад, прозорість, режим віддзеркалення, заповнення або тільки контури, розмір цих контурів. Ось такий інструмент, схожий на вогник. І ще один цікавий спосіб малювання ось цей, заради нього я навіть все зітру. Тож, що це за такий цікавий інструмент? Ось бачите, такі штампи створюються. Але не тільки такі, ми можемо вимкнути цей інструмент, вогник, і малювати вже інші штампи, якісь такі африканські малюнки, як на мене. Ну і не тільки африканські. Щоб зберегти результат, натискаємо на аркуш і вибираємо формат. Векторний, зверніть увагу, або звичайний PNG. Тож можна створювати доволі позитивні клякси, не лише для маньяків. І останній сервіс, який ми подивимося, вразив мене своєю красою. Це видовище. Сервіс називається Fluid Simulation. Симуляція рідини. Тут можна провести багато часу. Чорний екран теж. І коли ми торкаємося мишкою, відбувається магія.
Зараз я змінив налаштування якості на дуже погану, щоб ви дивилися без ривків, але ви можете її покращити і насолоджуватись цією красою. Є багато різних налаштувань. Я не буду зараз ці налаштування міняти, тому що вам цікавіше буде це зробити самостійно і спостерігати за тим, як міняється результат. Покажу тільки основну річ, як вам зберегти картинку ще й з прозорим фоном. Для цього внизу натискаємо в меню Capture, ставимо галочку навпроти Transparent. І коли ми створюємо наші хвилі, в цей момент швиденько натиснемо Take Screenshot. І у нас скачається PNG-зображення без фону, тільки з цими магічними ефектами, і потім ми можемо це вставити в презентацію будь-куди і навіть під це підкласти будь-який фон. Це просто чарівно. GPT, побажай наостанок нашим глядачам щось надихаюче і мотивуюче.
Не бійтеся експериментувати з різними стилями, кольорами, формами і текстурами. Не обмежуйте свою уяву та фантазію. Не думайте про правила, критерії та оцінки. Просто насолоджуйтеся процесом творчості та виражайте себе через абстрактні зображення. Ви можете створити щось унікальне та прекрасне. Я вірю в вас і в ваш потенціал. До нових зустрічей!
О, прекрасні слова. А тепер прийшов час перевірити, чи уважним ви були глядачем. І отримати за уважність винагороду. Платформа УМІТИ є суб'єктом підвищення кваліфікації, тож отримані тут сертифікати можуть бути враховані рішенням педради вашого закладу. Якщо ви з цієї теми ще не отримали сертифікат, просто зараз можете його виграти, або знижку на нього, або кешбек, гроші на майбутні покупки. Який саме подарунок дістанеться вам, визначається випадковим чином. На сторінці вебінару є 4 комірки. До кожної комірки ви зараз побачите якесь поняття сьогоднішньої теми. І нижче 4 асоціації, тобто вам потрібно буде зв'язати пари поняття і асоціація. Ваше сьогоднішнє завдання. Перша комірка – Fluid Simulation, друга – абстракціонізм, третя – емоції і четверта – пензлик. Доберіть до цих комірок відповідні асоціації. Під номером 1 – течія мистецтва ХХ століття, під номером 2 – психологічні стани, 3 – симуляція рідини і 4 – пучок волосків з ручкою.
Все, що вам потрібно, це на сторінці вебінару у кожній комірці вибрати відповідний номер. І це буде ваш код, який і розблокує один з випадкових подарунків. Перевірте свою удачу. Успіхів! Напишіть у коментарях, який з сьогоднішніх сервісів вам найбільше припав до душі, який ви порекомендуєте учням і, можливо, колегам. Підпишіться на YouTube канал УМІТИ, тут багато цікавого вже є і ще більше попереду. І просто зараз можете нікуди далеко не йти і переглянути інші відео на каналі. Я певен, вони вам сподобаються. А на сьогодні все. До зустрічі!